Був на варті безпеки міста, став і на захист усієї країни. Колеги, друзі, знайомі Ігоря Прокопенка згадують лише теплими словами мужнього воїна, який свою дисциплінованість і рішучість на посаді інспектора полку патрульної поліції Кривого Рогу гідно проніс і у війську.
Був напарником та працювали в місті, служили народу України Прокопенко Ігорем в місті. Знаю, як як доброзичливого, як вірного напарника, як чудову людину, як ту людину, на яку можна було покластися в важкій ситуації по службі. Сьогодні прийшли з ним віддати йому шану, проститися, відправити в останній шлях. Дуже сумно, що так склалося. Це молода, життєраді- життєрадісна особа, яка дуже мені була <clears throat> приємно з ним спілкуватися. Дуже приємно було знати, що він, що такі люди є в нашій поліції. Він завжди переживав за нашу страну, за нашу країну. Був доброзичливим, був дуже відданим цій державі. Тільки найкраще про нього можу сказати слова. Шана йому.
Змінивши поліцейську форму на військову, Ігор Прокопенко боронив батьківщину на різних напрямках фронту. Своє останнє завдання виконав у Донецькій області. Там десятого березня його серце припинило битися. Тепер Ігорю навіки двадцять шість років. Попрощатись із земляком до Спасо-Преображенського собору прийшло багато людей. У вічність героя провели живим коридором, стоячи на колінах. Свій останній спочинок Ігор Прокопенко знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.